Пропоную виконати ігрову вправу. На екрані ти бачиш картинки із зображенням різноманітних страв. Завдання. Назви страву і коротко скажи щось гарненьке про цю страву, щоб її захотілося їсти. Починаючи зі слів «Хочу вас почастувати». Хочу вас почастувати українським борщем. Він дуже смачний і ситний, ароматний, привабливий для очей. В ньому міститься велика кількість корисних для організму речовин. Ще борщ – це традиційна українська страва, якою можна пишатися. Хочу вас почастувати овочевим салатом. Це легка і свіжа страва, має яскравий колір, свіжий запах і хрусткий смак. Овочевий салат дуже корисний для здоров'я, бо містить багато вітамінів і мінералів. Хочу вас почастувати котлетками. Це соковита і м'ясна страва. Котлети мають апетитний вигляд і привабливий запах. Вони дуже смачні з пюре, овочами або соусами. Хочу вас почастувати голубцями. Це ароматна і ситна страва. Вони містять багато білків і вуглеводів. Хочу вас почастувати вареничками. Це м'яка і пухка страва із тіста та різноманітних начинок. Вареники мають ніжний колір, солодкий або солоний смак. Хочу вас почастувати узварчиком. Це солодкий і прохолодний напій, який готується з різноманітних сухофруктів. Узвар має бурштиновий колір, фруктовий запах і солодкий смак. Він дуже смачний і корисний, бо містить багато соку і пектину. Ти багато дізнався про кухарську справу і професію кухаря. Пропоную розглянути знайомий тобі малюнок на тему кухня.
Обери на малюнку, про що саме б ти міг розповісти. Ну, наприклад, на картині зображена затишна кухня. Видно, що у квартирі проживає двоє людей, бо стіл накритий на дві персони. Дивлячись на малюнок, можна сказати, що господарі кухні люблять готувати і їсти смачно. Це видно з того, що на плиті і в духовці готуються різні страви, а на столі є багато продуктів для сніданку. Також вони мають багато консервації, спецій і посуду, що свідчить про їхній інтерес до кулінарії. Вони дбають про своє здоров'я і гармонію. Це видно з того, що на столі є фрукти, фруктовий сік, мед і лимон. Вони корисні для імунітету і вітамінізації. Також вони мають квіти на підвіконні, які очищують повітря і створюють приємну атмосферу. Господарі цінують комфорт і затишок. Це видно з того, що їхня кухня добре обладнана і має все необхідне для приготування і прийому їжі. На кухні ми бачимо сплячого котика. Це символ затишку і тепла. Видно, що господарі люблять тварин і дбають про їхнє благополуччя. Ще можна підкреслити те, що господарі є сучасними і практичними людьми. Це видно з того, що вони використовують електричну плиту, духовку, витяжку, тостерницю і електрочайник, які полегшують процес готування і економлять час. Також вікно, з якого можна побачити міський пейзаж, що свідчить про їхню прив'язаність до сучасного життя. От і все. Сподіваюся, що тема була для тебе цікава і корисна. Настав час для відпочинку. Перейди за ку ар-кодом та виконай гімнастику для очей «Весела сніжинка». Ну що, ти відпочив? Продовжуємо далі. Пригадай, які ти знаєш ввічливі слова. Назви їх.
Доброго дня. Будь ласка. Дякую. Вітаю. Спасибі. Будьте здорові. До побачення. Пропоную тобі виконати мовленнєву вправу «Ввічливі слова». Уяви, що ти у кав'ярні і хочеш замовити собі щось до чаю. Які б слова ти використав? Хочеш, я тобі допоможу? Наприклад, я б використала такі слова. Добрий день, офіціанте! Я хотіла би замовити чай з лимоном і медом, будь ласка. Чи можете ви мені принести меню з десертами? Я хотіла би обрати щось смачненьке до чаю. Дякую за меню. Я вибрала морозиво з шоколадним соусом і горіхами. Чи можете ви принести мені цей десерт, будь ласка? Це дуже смачно. Я задоволена своїм вибором. Чи можете ви принести мені рахунок, будь ласка? Дякую за приємне чаювання. У вас дуже гарна кав'ярня. Я обов'язково прийду сюди ще раз. До побачення! І на завершення, на згадку про тему кухня, розглянь малюнок. Обери кольорові олівці, фломастери, які тобі знадобляться, і розфарбуй малюнок. Накрий святково стіл. Намагайся не виходити за контур. Назви свою роботу. Я сподіваюся, що в тебе все вийде. З нетерпінням чекатиму фото твого малюнка. Успіхів тобі і до нових зустрічей!